Всім привіт! Ви на каналі Yastrub Games, з вами Михайло, і ми продовжуємо грати Амнезію Бункер. Коротше, ми тут з усім розібралися. Е, знайшли сатаніста, якого довелося, на жаль, вбити. Зібрали детонатор. Е, знайшли детонатор, динаміт. І це заради того, щоб, блін, е, прочистити дорогу куди? Не назовню, а правильно, і ще на більшу глибину. Що мені дуже не подобається. Ця тварюка вже йде мені на переріз. Як ви, як ви бачили у минулій серії, я вже знаю, куди йти, що робити. Ця тварюка мішає. Я, я ще быстро пробіжу, я не знаю, що це було надо мною. Зліва. Що за фігня? Ну, коротше, ящики будемо дивитися. І бігати від монстрів. У мене патрони не є, но у мене є ноги. І що в мене є ніж? Де ти? От блін. Ти швидше на прямих дистанціях, bitches. А я не буду. Аптечка в мене є. Ой, блядь. Нет, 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 тихо. Давай побігаємо, пограємо в спортсменів. Я надіюсь, він не звідти так близько до мене. Хуй, да?
Ти прикиньте, як, як класно. Та блядь, ти заколебав. Гаразд, план Б, я вертаюся на начало. Якщо я можу вернутися на начало. Якщо він зараз з'явиться тут, мені пиздець, бо це тупік. Ауч. Ауч. Як мимо нього, повз нього пройти? Стоп! Там же дерев'яні ці, вони слабо тримляться. Що якщо один раз дробовиком вистрілю в них? Секунду. Угу. І, і, і треба зайти до... Куди? двадцять шість сорок сім. Бо я якраз задумався, де би для патрони для дробовика ще взяти? двадцять шість сорок сім це у нас Ламберт. двадцять шість сорок сім. Да, патрон для дробовика і записка. Що в ній?
twelfth July nineteen sixteen.
Пофіг.
Up.
Мені знову не спиться, я в часовні. Намагаюся молитися, але мої думки зайняті воронкою, кроликом і, той, і ті- тою водою, її, її, її смаком. І при цьому я не відчуваю... Е, не відчуваю, що я змучений. А зараз замість того, замість того я е, випробовую странну жажду, чувство, бу- ніби я щось маю зробити, ніби у мене є, у мене є ціль, прокля... проклята ціль, яка вище всіх цих е, м, е, дрібних е, людських во- війсь- е, воєн.
Настав ранок. Всі, всі, всі обговорюють скрежет, що чули за стінами ночі. Трамбле даже навіть сказав, ніби чув, як хтось вив, розно... як вій розносився ехом по казармі. Я дивно себе відчуваю, ледве можу підібрати слова для, для свого щоденника. Ладоні чу, е, чудно виглядають. Вони шишковані, бугрісті, бу, ніби, ніби зовсім мені не належать. Мені... Він перетворюється, він мутує із-за того, що випив ту воду. Ну це не точно. Мені тяжко про це писати, але одна думка все крутиться в моїй голові. Думка, яку... якій не можна слідувати. Проклята думка. Але така спокуслива, вона викликає... Вона кличе мене, кли... кличе мене, кличе. Е, сьогодні зранку в казармі ро... розразився хаос. Райнер мертвий, говорять, що його вбили. Ну, але його тіло нам не показують. Мені згадався сон, ніби, ніби багато жорстоких очей смотрять на, дивляться на мене. Потрібно провідати Анрі. Надіюсь, він прийшов в себе. Мені, мені потрібен друг, мої мольби залишаються без відповіді. Мої руки в крові, мої руки в крові, мої руки в крові. Їх боль, мені нужна, мені вона, мені потрібна вона більше. Я чую Трамбле, вон, е, він все ближче, ближче, ближче. Він зможе дати мені те, що я хочу. Клас. Мені здається, оцей чувак Ламберт, він і мутував у монстра. Поки він тут. Він. Ох, фінальна битва з босом. А може не фінальна, але я думаю, його можна якось скинути вниз. Але це не точно.
Я чую, як він йде туди. На опередження. Буде акуратно, я не спішу. Я знаю, що він не сюди, він сидить такий. Нет, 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 нет. Я можу сховатися десь тут. О-ля-ля. Куди йдемо з піточком? Великий-великий секрет. Так, мости слабі. Ох ти ж ёшки. Ну. Які ми хитрі. Ти ж не думав мене наїбати, ні? А, хитрюга. Да-да-да, він дивиться, на якій стороні я. Ага. Ага, іди сюди. Ну давай, крихітко. Давай, я скину тебе вниз.
У нього є мозги, прикиньте, в нього є мозок. Та блін, ну то... Ми тут в кошки-мишки будемо гратися чи що? Це можна вічно, це те саме. Блять. А, блін. Б'є, бой. Хто молодець? Я молодець. Хто молодець? Я молодець. О! Клас. Я главний герой зараз, знаєте, як... Знаєте, ці моменти, коли головний герой е, біжить і на задньому фоні все вибухає. О, ні. Уху! Свобода! Я переміг ту тварюку. Ось що сталося з тими всіма, хто, хто втік і закрив за собою прохід. Ага. Земля тобі пухом, братан. І куди далі? Притворися трупом. Ага. Так да. Зараз е, тут між молотом і ковадлом. І що, це кінець? Не кажи, що це кінець, будь ласка, будь ласка, не кажи, що це кінець.
Ну клас. І заради чого я грав? За того, щоб... Заради того, щоб главний герой вибіг і його вбили? О, просто прекрасно, просто прекрасно. Ігра класна, але закінчення якось, ну таке. Але я радий, що я скинув цю тварюку вниз, га? А він ходив туди-сюди, шарите? Тобто я підходив до одного краю, він почав обходити, він, він знав, що я його заманюю. Тобто, шарите, в нього є мозок. Це не якась бездумна тварюка, він... В нього є мозок, він мислить. І він гарніший, ніж... Тут. Він розумніший, ніж гарніший. Прям як я, знаєте? В час ігри одинадцять годин. Саме довгий час між сохраненням Б Д. Кількість сохранень сімдесят. Кількість смертей п'ятдесят один. Вбито крис вісімнадцять. Вистрілів з револьвера п'ятдесят дев'ять, вистрілів з дробовика сім. То в мене його майже не було, лише на кінці. Кинуто гранат вісімнадцять. А що більше, яка цифра більше всього? Ну, сімдесят, коли, коли кількість збережень. Кількість смертей п'ятдесят один. Напугано крис факелом нуль. Е, що ще є цей? Брошен... Е, так, начато пожарів два. Нормальний. А тут ще є хардкор. А я не я б тяжкий рівень я б взагалі, слухайте, не потягнув. Кошмар. Що що? Е, зверніть увагу, ні одне із проходжень The Bunker не буде схоже на інші. Предмети, ловушки, коди, інші елементи гри определяються випадковим образом. Зіграйте ще раз і спитайте ужас по новій. О, ну, що я вам скажу? Я вже задумуюся над тим, що буду проходити далі, а ця ігра, ну, її варто поіграти, це, ну, вона приносить е, шикарні емоції, особливо ця біготнина по мостикам в кінці. І як мені було прикольно, коли... Я думав, зараз він легенько побіжить до дошці, а, по дошці, але ні, він пригнув. Я зламав, я вистрілив дошку, я її зламав, але було пофіг, так як він схватився не за неї. Як ви бачили, я тупо вистрілив йому в морду, і він впав. Хоча, чесно кажучи, він витримує вистріли, так що я Там вистріли його відпугують, а не вбивають. Я думаю, він як Мегатрон в п'ятій частині трансформерів. Можливо, можливо, шансів мало, але можливо, можливо, падіння він пережив з такої висоти. Проте, я думаю, він все ж таки вбився. Але це не точно. Це дуже не точно. А, шикарна гра, шикарна. Ну, що ж, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте мої відео, е, рекомендуйте його іншим. Е, всім удачки, всім пока.